Так, перша посилочка.
Будемо драться за. Ой. Ти що, не нажала на зйомку? А я не знаю. Всім привіт!
Привіт!
Я тут, Андрій тут, посилки тут. Тому це що? Це наступна серія нашої розпаковки.
І вона з пакунками з AliExpress.
Ну, ми так думаємо, що це Алі, ну, бо, коротше, да.
Ну, ще думаю. Коротше, Китай.
Відкриваємо для себе цей дивовижний Китай <laughs> через пакуночки. Непонятно, що там.
Ми не змогли визначитись, хто яку буде відкривати, тому в цьому нам буде допомагати наш рандомайзер.
Так. Якого ви, правда, не побачите, але він там за камерою.
Да.
За вами він є. <laughs> Тому все, ми будемо починати. Давайте. Блін. Я не так
Обирає Настя.
<laughs> обираю, відкриваю. Ну, я не так себе це уявляла, звісно, ну хай буде.
Відкриває.
На зуб пробувати не буду, бо не знаю, де валялась ця посилка. Пробка для пляшок відкритих шампанського чи якихось цих алкоголя, коротше.
Понятно.
Ну, мені кажеться.
Цікавий варіант. Зараз дізнаємось.
Ой, це щось.
Ну,
<laughs> Нет. А що?
майже пробка.
А що? Ми можемо стати екстрасенсами.
Добре.
Це, бляха, маятник.
Да? А чо два? <laughs> Якщо один не працює?
От, диви, не могла розмотати, впав. Почти розмотався.
Так, нам треба хвилинка на розпутування.
Да, <laughs> зараз ми розберемося і покажемо. Що це? Коротше,
Коротше, ми це... Я зламав.
упс. А що трапилось, як то кажуть?
Якась... Не знаємо. Будемо гуглити. Фух, з цією розібралися. Було складно, але ми впоралися.
Це була дуже серйозна боротьба.
Так, як... Тут щось... Це якась сумочка. Чи щось таке.
Можна помацати?
Ну, помацай. Але недовго.
Ой. <laughs> Ну, як? Ну, в принципі, сумочка. А що за розмір?
<laughs> Я не знаю.
Андрій, а ти будеш міряти?
Ні.
Подивіться. Ну, нормальна тема, в принципі. Ну, норм, що. Непогана штука, в принципі. Коротше, у нас получився фейл, і у нас не пішла запис, але ми відкрили тюльпани. Вони, ну, якщо, коротше, їх не нюхать, поставить десь от там за кілометр від тебе, ну ладно, пів метру.
Ну, не кілометр, пів метру достатньо, насправді.
І, ну, якщо розправити ці пожмакані тюльпашки, ну, оцей, наприклад, то воно, в принципі, виглядає доволі непогано. Я такого не бачила.
Да.
Тому от. Дивіться, він якийсь Ну, непогано, до речі.
Я її відкриваю.
А чо? Хто ловить? <laughs> Ладно.
Якщо хто ловить, то тоді тут буде, як це, право сильного і буде бійка.
Це буде бійка кривава.
Якась одежа, як на мене. У тебе прям я бачу в очах, як в голові там картинки або ці з Аліекспресу.
Да, якась одежа.
Це якийсь резиновий виріб. Ну, а ні.
А що резинова, це кофта якась?
Ні, це кофта, да.
Резинова кофта.
Просто воно тут виглядає як надувне щось.
Да, я подумала, що це оцей круг надувний вначалі.
Да, щось.
Це не однаково? Що?
XL ще з костюм.
А, це костюм. Здається, ми зараз зберемо повний образ на якесь це. Якщо там у нас наступне свято, куди там хто ходить.
Короче,
Ну, це реально, дивись, оце як медична кофтинка.
ну да, і коротке.
А може, це просто підібрали.
А що тут написано? Няхін.
<laughs> Вчимо китайську разом.
Сподіваюсь, наголос правильно поставив.
Я думаю, да. Коротше, медперсонал якийсь або, може, в аптеках.
Ну, на дотик воно доволі приємне.
Ну, непогано. Я не знаю, як воно носиться.
Синтетика, але приємне. Да. Ціни ж є.
Ми щас. Вау, нам не прийдеться гуглить.
Це воно $8 коштувало. Нічого собі.
Ну, що ж, прикол.
Да, ну це твоя. Ми вирішили, що не будемо битись.
Ні, ну ти, звісно, молодець, рандомайзер.
Оце, звісно. Ну давай.
Но, дивіться, це посилка з країни Оз.
І що ти думаєш? Так. Може, не варто трясти?
Та вона вже таке пережила, що її ця тряска, як ото, знаєш.
Ну, я згоден. Той, хто пакував, піклувався про це.
Треба звернутися до магії.
У.
Так, що це у нас? Ану. Маятник каже, що це щось з пластику. Дивіться, бачите, що витворяє?
Угу.
Так що щас. А ну, ти що? Тепле, <laughs> холодне?
Не електроніка. Не відчуваю хвиль.
Да? Ну, коротше, це Apple Sneaker там якийсь.
Ти от така штука.
Це якесь яблуко-колонка, судячи по
Снікер чи спікер?
спікер. <laughs> У мене снікер. Коротше, написана колонка, але знаєте, що прикол?
Але це, мабуть,
Нет зарядки, і що-то там не включається, <laughs> или що воно там. Тому даже не знаю.
металева електроніка.
Ви Вибачте за сміх чайки, але це, звісно.
Нас там питали, чи що ви думаєте, чи відкривали посилки, чи ні.
Я думаю, да. Або це просто, знаєш, то буває такий розводняк, коли, типу, відправляють якоби товар комусь, типу, або повертають назад, або типу, відправляють якусь фігню, яку, типу, не можна оглядати на пошті.
А, повертають. Є беушна розетка. Ну як, частина.
<laughs>
Але ми такі собі екстрасенси, якщо чесно.
Це все маятник виноват, тому що він китайський. Короче, буває і таке, да.
А знаєш, що саме цікаве? Цю посилку не забрали. Тобто, скоріш за все, якщо це був якийсь розвод, то на нього не повелись.
Ну да, вона просто <laughs> загубилась.
Да. І досталось нам.
Ну, в принципі, хай буде.
Ну, якщо людина зберегла гроші, то вже плюсик.
Тоді не так обідно вже буде. Вона прямо летіла до тебе.
О, це. А, це, мабуть, чехол.
Я знаю, що там. Да. <laughs> Вона прям прощупується.
А, да, я навіть відчуваю.
Покажи, що тут нічого нема китайського. Бачите, яка пакуночка.
Думаєш, люди нам не вірять?
А ну, да, напишуть потім в коментарях, що ми, не знаю, самі щось придумали.
А ну, ні, ну якщо це на якийсь iPhone, то це не найгірший варіант.
Це що?
Так.
Ні, це точно не iPhone.
П'ятиокий айфон.
<laughs> Це якась 25-та версія. На який це телефон? Цей, коротше, знатоки в інтернетах. Напишіть, будь ласка, що це за модель телефона. Колір приємний, на дотик приємний.
І нічого не написано, як назло. Здається, рандомайзер обрав і тобі чехол.
А ну давай. Ну, да. А я думаю, що да. $2.
$2.
Ну, якщо бути дотошним, то $1.99.
Не треба бути дотошним.
Ну да, це твоя місія в нашій компанії. Вибачте, забираю твій хліб.
Да.
<laughs> Да-да-да-да. А мені таке надо! Прикиньте, подивіться, аби ще підійшло. На який це айфон? Боже, ще такий колір рожевий, прям для дівчаток.
А ну дай.
Вибачте, може, ну, це стереотипна думка, звісно, але мені нравиться. А це, слухай, це на мій телефон підійде.
Блін, а така вірьовочка прикольна.
Коротше, я потім поміряю, ставлю вам під відео, чи підійшло.
Тримач для телефону чи щось таке. 98 центів.
Показуй.
Я не поняв, що це. Це якісь гачки.
Не гнеться.
Це тримач для гітари. Давай я розпакую один.
Ой, а він прям запаяний.
Да, отака штука. Вона отак хоп, і сюди вішається гриф.
А,
Ну,
отак, ага.
да. Прикольна штука, до речі.
Ну, нормально, знадобиться.
Цікаво. А ще тут пакетик, він прям переливається в камеру.
Да, я теж на це дивилась. Я не знаю, ну вам на камері, да, типу такий.
Я не знаю, я б собі хотів пакетик.
<laughs>
Шторку в ванну таку. Ух.
Поки мишся, ушатався.
Заліп. Телемагазин на дивані продовжується.
Бач, я тебе врятувала.
Врятувала, да, дякую. Чохол.
Це якась щось квадрат, ну не знаю.
Чохол. Чохол.
Та ні, воно якесь.
Чохол. Отвечаю.
А мені як будто це дві поролонові, не поролонові, а пінопластові штуки.
А між ними чохол. Я ставлю на чохол.
А, там що, написано щось?
О, наш рандомайзер нам натякає, що не чохол.
Да, каже, що ні. Та ладно, я так.
А скільки коштує? Я тут.
65 центів. Іч, іч.
Ладно, давай так. Скло.
А
Ну, майже. Це чохол для скла.
що за скло? Для чого? Для кого?
Ну, захисне скло, я знаю
Ну да, я теж бачу, що це захисне.
оці соль і перець. Мабуть, багато хто бачив.
Ой.
Ти що, а не підписано?
Ні.
А тут написано, на що воно.
Такий звук пінопласту. Для чого?
Це iPhone 11. Не твій.
Не мій. Ну ладно, що ж.
Гнучке, це, мабуть, теж якась одежа. З воротничком чи чимось.
Це що, це якась сумочка?
Давай. Ну, кстати, може і сумочка. Ну, давай подивимось.
А ну.
Ух ти!
Це якась кольорова сумочка.
Це от така сумочка з замочком.
Вона з замочком?
Це як, знаєш, щось дитяче, що ли.
Ну, може і ні. Це якраз до того ліфона, <laughs> костюмчика і тих туфлі, що ми знайшли в минулому випуску.
Це
Якщо не дивились, отут буде десь.
ручна сумка. 1 долар 11 центів.
Що, мені знов чехол вибрала? Ну, це щось легке, і воно щось запаковане в оцю м'ягеньку, оцю упаковочну штучку таку.
Ні, це ж
60?
60 центів.
60.
Відкривай. Пакунки з Укрпошти більш неочікувані поки що.
Я ж кажу, ці штуки.
Опа. О, це зарядка для акумуляторів, скоріш за все, літій-іонних.
О! Для одного акумулятора.
Прикольно, да, для одного. 18650. Це корисна річ, іноді буває.
В принципі,
В принципі, непогано.
непогано. За 60 цих центів так вообще.
Згоден. 3. Да.
Ти диви, вона прям от так от прям
О. Так, 1 долар 70 центів. Це щось коштовне.
коштовно. Вау.
Ну, по нашим меркам.
Ну, це поки найдорожче. Ні. Ні, там було майже 2 долари.
Там за 8 був костюм.
Чохол був. А.
Ну, дві це багато. Багато.
Багато. <laughs> Це на яку мову перейшов?
<laughs> Дві це багато.
А, це навушники.
Це навушники.
В першому випуску я казала, що у нас навушників буде більше, ніж вух.
80. По 85 центів.
Воу.
О, тобі щось важкеньке. Цікавеньке. Воно м'яке, як
Воно по формі, як будто щось ну, як наколенник, кажеться.
даш. До речі,
Бачите, от, типа, якийсь, але воно не таке тверде для наколінника. А може це просто якась пов'язка там для полденса м'яка? Там же не треба тверді.
цікаво.
2,52.
О, це щось коштовне.
Щоб ви бачили, тут, типу, не видно, кому відправляли, ну, щоб ви не казали, що ми там не кажемо.
Да. Бо Укрпошта переймається про персональні дані.
Просто реально його зішкрябали. Ну, бо це, да. От подивіться ви перші, що там.
Ну, добре.
Нічого не понятно? Не страшно, ні?
Та доставай вже.
Ну, кажуть, що не страшно. Да.
Наколенники. Оце ти прям.
Це оце я
Це кулончик такий щось.
все ж таки не брехав десь. Да, да, це прям реально наколінники. Прикол.
Так що.
Все, можна йти на тренування. Там exotic dance, всі діла. Я угадала, вгадала, кайфи.
Молодець, молодець.
Ні, ну чохли ми теж вгадували.
Ну, це було не складно, чохли, але це прям молодець, вважаю.
Не новина, звісно. Ну да, це було.
Признаю.
<laughs> Нарешті.
Погнали далі. Запустила. Так. У нас 2,83, ще дорожче. Блін, ну знову якась одежа. То можна зрозуміти, це щось гангстерське <laughs> чи бабусине.
Це ж. <laughs> Я думаю, це просто шарф, Андрій.
Тягни. Я скажу, що він дуже тоненький.
Ну, або що це? Ну, це ж не бандана. Для бандани <laughs> занадто велике. Ну, це просто. Диви, як красиво буде.
О, блін.
Просто, ну, ближче до тридцяточки якось хочеться, знаєте, <laughs> прикрасити це.
На телевізор повісимо.
Ну, це треба на твій, в тебе більше телек.
Ну ладно.
Якраз диви.
Нащо такі використовують? Воно ж не гріє.
Це для краси, дивись, типу, так от. Шня?
А ну.
Там, я не знаю, так. Ну, трошки не так, але неважливо. Ну, якось, може, там красиво тут бант якийсь нав'язують, не знаю.
Нормально.
Щось. О, тут ще є китиці.
Китиці.
Так, дивіться. Ти котик. <laughs> Дивіться, прикол! Тут на ці.
Це ковер-самолёт вообще-то.
О, арабська ніч!
Трошки
Щас сядемо, уїдемо, полетим.
було б непогано. Хоч
Ой, а тут щось прям. Тут щось кругле!
компас. Нитки.
Може, якийсь крем?
Крем.
Ну, а чого ні?
Скільки коштує?
42 центи. Ні, це не крем.
Компас.
Тут якась ще лопатка, а може і крем. Щось якась ще палка.
Та компас.
Такий <laughs> Блін, ну якщо це буде дійсно комплекс, <laughs> хотіла сказати.
<laughs> Комплекс.
Компас, то
Наші комплекси.
так.
Запакували і прислали.
Дякую, у нас і вони і так є, на що нам ще? Ну, щось таке прям цей. А, це...
Що це? Покажи людям. Це такі
Та хто ж знає, що це? Непонятне що.
крем такі.
Та ні, це якась ліпучка. Це, мабуть, якийсь скотч. Тільки наша це ота палка рогатка тут? Бачили тут? Щоб шкрябати.
Отака штука. І така.
А,
Може, піді.
це якісь маленькі наліпки, тільки я... Хто знає для чого? Що це? Для нігтів? Для очей? Я ж кажу, вона так витягується, як в скотчі.
От. А, отак. Я думав, воно з двох сторін.
Так, давай відклеїмо, що це. Наша просто ця штука. Це що? <laughs> Ця палка тут на щось є. Що це? Для чого? Це очі? На що це? Куди це клеїть? Може, це для цих вій наращувань? Я не знаю.
Ну, воно якось кусочки скотчу. А, я знаю, це мішки під очами приліпляти, <laughs> щоб їх не видно було.
Знатоки, я не знаю, напишіть. Якщо ми не загуглимо, бо це взагалі непонятно що.
Ні, давай загуглимо. Ага.
Ну там по-любому, та там джекпот.
Там багато. Давай. Це з цього Джума. Ніколи там нічого не замовляв. Не знаю.
Да. Але ми вже одну таку відкривали і з'ясували, що там кілька посилок.
Да.
Ох, йо-майо!
О, я хочу цю. А тут окуляри.
Давай перше.
Я нащупав.
І що ти мені видаєш їх відкрити?
Ні, я...
А я відкрию. <laughs> Я люблю окуляри.
Ого, це прям щось коштовне. $9. І ще й в пупирки.
Так швидше відкривай.
До речі, я поняв, пупирки те, що то воно більш коштовне.
Так, ладно, я не буду роздивлятися, а то буде...
Раптом прочитаєш.
Да. Та ну тут не написано вроді би.
Так. Ой. <gasps> Мішка!
О! Це вісюлька!
І годинник.
Ого! Це якийсь мощний годинник.
Модний, мощний.
Ти подивись.
Зі стрілочками і циферками.
Мене тільки одне трошечки цей турбує, <laughs> а що цей ведмедик до цього годинника? Це бонус для дівчини, типу.
Ну, я не знаю. Да, мабуть.
Блін, а він такий прям, ну нічого собі, слухай. Ну виглядає так. Прям. <laughs>
<gasps> Світиться.
Ні, ну прикол, слухай. А ну, дивіться, що там. Що там, що там, що там. А ти не дивись.
Дві прихваточки.
Я знаю, це ми в наступній серії будемо вибирати посилки <laughs> цими штуками.
Оце.
Це клюв.
Пласке, тверде і тарахтить.
І тарахтить. Аби не пазл, пожалуйста. <laughs> Я тепер боюсь пазлів, в мене нова фобія. Що?
Вушні палички для раковини.
Я не думаю, що... А, типу, чистить що?
Це крот, але у вигляді паличок. Ну, теж корисна річ.
Я хочу цю.
І все.
Коштує 55 центів.
Загадкова штука. Так, ну
<laughs> Все, що про неї написано,
доставай, дивись.
що зроблено в Китаї.
<laughs> Неочікувано.
А, йоперний балет.
О! Це метр.
О! Так, а воно ще...
А, об'єм.
Це можна міряти трубу або талію. Я такої не бачила, до речі, ніколи взагалі.
Я теж. Ну, 2 долара 45 центів. Щось потужне. Ще один годинник.
Ну, другий, дивись.
Блін. Ще один.
Магнат годинників.
Ну це і дешевше.
Ти...
А ціни світяться. А.
Це огонь!
На такої підсвітки я ставлю, що ви ніколи не бачили.
А ну давай.
<laughs> Уявляєте?
Просто розрив.
Це знаєш що?
Це
Це ігровий годинник.
окуляри коштують 73 центи. Ой, ой. О, спаси мене. Спасибо. <laughs> Під такі модні годинники треба модні окуляри.
Блін, ну.
Ти подиви, це почти як у Нео. Ха.
Ну, вдягни. Подивись сюди. Нормально.
<laughs> Або, ні, наверное, отак надо.
65 центів. Непонятно, що. Це кастет. Дитячий кастет. Чи це. А, може це цей. Це тренажер для пальців.
Ну, це мені більше <laughs> логічніше здається. Ти відкрив, ти й придумай.
Ну, моя ідея, що цей дитячий кастет мені подобається більше. Ну, диви, воно.
Так, 23 центи. Щось казала мочалочка. Ну, коротше, вона, я не знаю, чи посуду мить, чи вмиватися.
О, да, прикольно.
Тільки вона така щось вообще, диви, яка якісна, типа.
А я десь таку бачив. У тебе.
У мене лежить така червона, тільки більше трошечки. Ні, ну, я не знаю, можливо, це, типу, не мочалочка, а щось, ну, якісь б'юті-процедури ж.
Ні, дякую. <laughs> Не надо.
А все, у нас закінчились пакуночки.
В смислі?
Отак.
Це все, а ми тільки почали. Ну, що можу сказати? Люди якусь хрінь замовляють на Алішки, якщо чесно. Я очікував на щось більш цікаве.
Ну, ми те саме замовляємо всяку чепуху.
Ні, у нас корисні речі, а оце чепуха.
Ну, для когось це були корисні речі. Це яка прелість, ну. Це як ці кастаньєти.
Кастаньєти.
А це цей?
О! Так, а ти кажеш, чепуха, подиви, ми вже придумали мільйон цих способів використовувати ці речі не по призначенню. Я сподіваюся, вам було цікаво, нам було цікаво, але, звісно, як будто би ми відкривали просто якусь, да, багато всякої.
Мало. Як будто поскролили Алішку.
Да. Будемо прощатися до наступної серії.
Да, на жаль. Па-па.
Па-па! Розпаковочка з AliExpress. Ось такі у нас результати. Квіточки, якийсь костюмчик, чохол, не знаю від якого телефону, надіюсь, ми вже знайшли. Так, окуляри, два тримача для гітари, ну, або, може, якогось ще музичного інструменту. От такі годиннички, палички, щоб чистити раковину. Оце от тренажер, або, як каже Андрій, кастет, якісь наліпки для чогось. Зарядка для акумуляторів, сумочка, такий шарф модний, прихваточки, теж якась, не знаю, мочалочка, тряпочка, якісь б'юті процедури чи щось нею робити. Рулетка, якісь, це взагалі загадочні штуки, бушна розетка, бонусний якийсь ведмедик, навушнички, скло для телефону, потім бюстгальтер, якісь ці наколенники і чохол для телефону. От таке от у нас сьогодні багатство.